Розторощені магазини, торгові ряди ринку, кафе, пошкоджені оселі, адмінбудівлі, офіси та склади, налякані жителі та працівники компаній. На фасадах сліди снарядів, а на асфальті купи скла. Такі наслідки ракетного удару, який наніс ворог вночі одинадцятого вересня по середмістю Дніпра. Зараз на місці рятувальники разом із комунальними службами розбирають завали. Працюють майже півсотні людей. Уже вивезли вісімдесят тонн зруйнованих будівельних конструкцій. Переселенка зі Слов'янська Катерина знімає поруч із місцем удару житло. Цієї ночі спала у кутовій кімнаті, найбезпечнішому місці квартири. Коли трапився приліт, каже, хутко вилетіла до ванної за правилами двох стін.
Був сильний удар, посипалось все. Пострадало одне вікно, його просто винесло з петелі, попадали плинтуса, посипався потолок, там штукатурка посипалась, таке. Я думала, і дах поїде кудись і впаде на мене, ну просто жахіття було, дуже страшно. Досі емоції, не знаєш, як реагувати на все це. Ховалася, бігла від війни, настигла мене вона тут.
Дніпрянка Дар'я прийшла до офісу, де працює її чоловік. Подружжя разом із іншими працівниками розбирають наслідки ворожого удару. Виносять сміття, яке ще вчора було меблями та оргтехнікою. Виймають із луток пошкоджені вікна, лагодять двері.
Вранці, коли ми приїхали і бачиш масштаби цієї розрухи, то ну, це не передати словами ці емоції. Ти розумієш, що добре, що це був вихідний день, а не робочий, що ну, тут могли бути люди, не дай Боже. Ну ось, власне. Ну, а це все таке. <laughs> Його воно купиться, він ремонтується, тому це вже не таке страшне.
Ворожим ударом поранили чоловіка старшого віку, якому вже за сімдесят. Зараз він у лікарні в реанімації. Медики кажуть, у вкрай тяжкому стані.
У нього важкі травми черевної порожнини, ураження кишківника в декількох місцях. Були, власне, як осколкові поранення, так і е, чужородні тіла, пінопласт, там, скло. Так що лікарям-хірургам довелось дуже довго попрацювати, щоб видалити всі ці чужородні тіла з його організму. Це була тривала операція, декілька годин, дві бригади хірургів працювали, бригада анестезіологів. Стан пацієнта, на жаль, дуже важкий.
Також вночі ворог обстріляв Нікопольський район, постраждало троє людей. Є численні руйнування.